Агресія Росії поставила перед українцями небачені виклики. За підрахунками Міністерства охорони здоров'я, щонайменше п'ятнадцять мільйонів людей потребуватимуть психологічної підтримки та лікування через травми, а також стрес, спричинені війною. Ще близько п'яти мільйонів українців найскоріше будуть потребувати медикаментозного лікування. Для подолання цих викликів представництво HealthRight International в Україні за підтримки благодійної фундації F H I триста шістдесят у вересні дві тисячі двадцять другого року започаткували створення центрів комплексного реагування та надання підтримки постраждалим від війни та гендерно зумовленого насильства. Центри Brave and Safe допомагають постраждалим від війни, гендерно зумовленого насильства та внутрішньо переміщеним особам. Вони вже діють у шести регіонах Сходу та Півдня України, у тих містах, де нині найбільше звернень. Це Миколаїв, Одеса, Харків, Запоріжжя, Дніпро та Херсон.
Щоденно наші юристи, соціальні працівники, психологи, лікарі надають допомогу людям, які постраждали від домашнього насильства, сексуального насильства, людям, які постраждали від війни. І таких звернень дуже багато.
Унікальність цього проєкту в тому, що надання допомоги у сфері психічного здоров'я та протидія гендерно зумовленому насильству відбуваються на рівні первинної медичної допомоги. Тобто ви звертаєтесь до сімейного лікаря і водночас можете вирішити інші важливі питання: потреба у психологічній підтримці, оформлення документів та соціальних виплат, пошук роботи і безпечного життя, гуманітарна допомога, консультації юристів та соціальних працівників. Інтегровані центри Brave and Safe працюють на базі десяти центрів первинної медико-санітарної допомоги.
Інтегровані центри на базі центрів сімейної медицини є дуже актуальними. При зверненні до сімейного лікаря можна отримати психологічну, соціальну та юридичну допомогу в цьому ж закладі.
Мобільні команди Brave and Safe також працюють у місцевих центрах прийому внутрішньо переміщених осіб, притулках та денних центрах. Ті, хто перебуває на окупованих територіях або в районі активних бойових дій, можуть отримати допомогу онлайн на наших платформах. За час роботи проекту ми допомогли понад тридцяти одній тисячі людей, із них майже чотири тисячі – це діти. Послуги центрів Brave and Safe є безкоштовними та конфіденційними. Пам'ятайте, право на здоров'я та допомогу має кожен з нас.